Усім вас з вами Мош, це Ukraine-Alternative NEWS, і це наш вже 28-й випуск новин. Отож, переходимо до основних новин, які сталися за цю неділю. Також хочу всіх привітати з самим уйобічним праздником або святом 1 вересня. Хочу побажати вам прожити цей навчальний рік, слухати метал, як звичайно, та бути собою. Бо вчителі хочуть, щоб ми всі гарно вчилися, батьки теж хочуть, але come on, будьте собою. Якщо хочеться забити на вчобу, забивайте. Але цього вам я не раджу, бо нам всім треба нормально стати нормальними людьми і зробити якесь образування. Отож, переходимо далі.
Поправочка, це відео записувалося вчора.
Отож, перша новина на сьогодні це вона зв'язана з моїми корішами з гурту Dismorphious. Да. Нещодавно в них був концерт, де вони презентували нового учасника. Цим учасником став Тарасік Маракасік з гурту Cicada. Да, він. Отож, Тарасік Маракасік показав себе дуже ахуєнно на цьому концерті. Він від'їбашив всі нормальні пісні. І це буде просто їбейша хуйня. Це була їбейша хуйня. В хорошому сенсі. Хуйня в хорошому сенсі. Окей. Отож, переходимо далі. Друга новина на сьогодні — це те, що Dismorphious офіційно сьогодні, 31 серпня, видалили STFU нахуй з усіх площадок і переремастерили її з вокалом Тарасіка, і додали ще багато пісень, як Нова анархія, Закарпаття і ТД. Отож, переходимо ще до наступної новини. Така сумна новина: Herzranheit все. Да, офіційно Herzranheit розпався 26 серпня 2025 року, і гурт, як кажуть самі учасники гурту, заморожений. Отак от. Ну, гадаємо, що вони колись там у 26-х, у 27-х роках повернуться і будуть їбашити свій метал, який ми всі любимо. Отож, переходимо далі. Отож, така ще новина. Mudvayne випустили свій перший новий сингл, який називається Hurt People, Hurt People. Це звучить як, ну блядь, як я кажу в кожному відосі, типовий Mudvayne. Тобто таке нью-метальне, дрочилове, з п'ятиструнним басом, з поніженим строєм та багато чого. Ну, чесно кажучи, реально він мені зайшов, бо мені творчість самого Mudvayne не взагалі не заходить. Одна пісня — це Дік і ще якась. Але, ну, оцей сингл мені зайшов, він попав до мене в плейліст, і я тепер його слухаю регулярно. Отож, переходимо до передостанньої новини.
Отож, передостання новина, у нас зв'язана така пошленька. Фанат на концерті Korn прямо на трибуні точив свою шпагу. Да, під час сету Korn чувак сидів і наярював шпагу. Це піздець. Його полили пивом за цю хуйню і відпіздили. А потім його вивела поліція. Поліція, да. Що я можу сказати? Не будьте довбойобом, як цей чувак. Сходьте на концерт, щоб слухати музику, а не... Ой. Полірувати шпагу, вибачаюсь. Отак от. І тепер остання новина. Остання новина — це більше не новина, а анонсик. Хочемо заявити, що в Ukraine-Alternative тепер не три долбойоба, я, шляпа і ГМО, а тепер нас 5, четверо. Да. Новий учасник. Ми не будемо казати, хто він, але він є. І ще один, в нас буде тепер п'ятеро, бо п'ятий скоро теж з'явиться. Тому чекайте на анонси. Підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та на наш інстаграм, який ми трішки не ведемо, але публікуємо там фотки з інтерв'ю і ТД. Отож. А з вами був. І також підписуйтесь на наш TikTok, де відоси залітають круче, ніж тут. Але і підписуйтесь, головне, на наш канал, добийте нам 110 підписників і ТД. Але це за вашим бажанням. Ми вас не заставляємо. Отож, а з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. І, як ми завжди кажемо, альтернатива по-українськи.